Я думаю, що ми брали участь і ми були присутні при народженні нової нації, нової держави, Україна, яка точно була раніше і про яку дехто забув. Вона всьому світу нагадала, що ми є, і ми точно будемо, і ми переможемо.
Завжди страшно, але є почуття сильніші за страх. Є почуття е, боргу перед батьківщиною.
Ось тут показали наші діти, наші брати і сестри, що життя готові віддати для того, щоб в державі був мир, згода і щоб діти і наступне покоління щасливо жило.
Поборемось, боремося, поборемо, нам Бог допомагає. Так що головне про то не говорити. Три дні не їж, але бодро треба дивитися. І лише вірити в перемогу, інакше, інакше ходу нема.
Ми готові стояти, нехай вони пускають бронетехніку, нехай вони роблять що завгодно. Люди не йдуть, тому що нам нема куди йти, це наша країна.
А за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все.
Присягу дала. Стидно мені за вас.
Наше
Дуже дякую.
Наше життя.
Не боїмося!
Эта революция показала, что у украинцев есть свое мнение, которое не боятся отстаивать. Украинцы могут бороться за свою будущую жизнь.
Люди е, зараз себе відчувають більш е, вільними.
Я ніколи не мав сумніву в нашій перемозі. І коли ви кажете, що суспільство перестало боятися, це символ одужання суспільства.
Стали более душевными, более открытыми, более сочувствующими. Наверное, почувствовали, что смерть рядом, стали больше ценить жизнь.
Ровно год тому назад мы шли по, по этой улице. Был прекрасный солнечный день. Солнце, которое не предвещало никакой беды, все было настолько, настолько хорошо, и, и никто не ждал, что, что этот день станет самым страшным, наверное, в жизни. <clears throat> Поэтому сейчас, когда бывает солнечный денек, то тут уже с опасением <laughs> ждешь солнца.
двадцятого лютого снайпери почали стріляти по майданівцям. Почали стріляти і по виснаженим беркутовцям для того, щоб вони, як і прогнозувалось, відкрили з автоматів вогонь по фактично неозброєним людям. Розрахунок був дуже простий. Люди не витримають прямого шквального огню і розбігуться. А Герої Небесної Сотні пішли обличчям на цей огонь.
Росіяни випустили медаль. То ли за освобождение, то ли за возвращение Крыма. І на цій медалі Міністерство оборони Російської Федерації юридично визнала факт початку війни проти України двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Там на медалі записано. Ми були на Майдані, ми ще тоді намагались знайти шляхи виходу з ситуації, а Росія вже оголосила війну Україні. Це ще раз підтверджує те, що ми боролись не з Януковичем. Ми боролись з Путіном і боремось сьогодні з ним.
Коли паде режим Путіна і будуть розгрібати їх архіви, я не здивуюсь, коли там знайдуть відфарбовані медалі за взяття Києва.
Наша революція гідності складає надзвичайно велику небезпеку для всіх диктатур, для всіх тоталітарних режимів. Це не просто існування поруч вільної демократичної держави. Це приклад. Приклад, коли вільні, незалежні люди в боротьбі за свободу і демократію здатні творити дива.
Здесь был блокпост сепаратистов.
Здесь вот скаты лежали.
Изначально, да, лежали скаты, тут стояла ихняя наркуша, притон. Вот мы, жители города, решили, и гости нашего города вместе с нами, <laughs> луганчане, решили перекрасить этот мост и навести порядок в своем городе.
С точки зрения того, кто это разжег, непосредственно правящая клика Кремля, окружение Владимира Владимировича Путина, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вот. Это именно они сначала накачали оружием местных маргиналов, заслали сюда боевиков, когда увидели, что широкой поддержки даже на Донбассе от местного населения им не видать. Ну а сейчас уже непосредственно регулярное боестолкновение с кадровой российской армией.
Мы воюем с сепаратистами, мы с российскими наемниками воюем. Те люди, которые хотят просто расколоть нашу страну на многие части, и от нее просто ничего не останется.
Ни у кого нет опыта ведения в мире, ведения таких боевых действий. Мы, нам противостоит мощнейший враг, агрессивный, вероломный. Я всегда говорил, что, шутя, что чем отличается Путин от, от э, арабских террористов? Арабские террористы берут на себя ответственность за теракты.
Брали ж в плен сколько ребят их, и многие россияне из Ростова. И говорит, там вот, который с Ростова, он говорит, меня там за кражу то ли машины, то ли что-то такое взяли, говорят, либо ты туда едешь, либо сядешь в тюрьму. Ну, я сюда приехал.
Они, они ехали сюда, вот они рассказывают, Орел говорил, это их командир, эти кадыровцы говорили, мы ехали сюда воевать с фашистами. Но они воевать не хотят, они уже, уже хотят домой, реально хотят домой. Но им назад им дороги нет, их там завалят.
А что им мешает уехать?
Вони не жаліють людське життя. Для них їхні е, військові з будь-яких, чи то російські військовослужбовці, чи то сепаратисти, яких вони використовують, для них це просто м'ясо. Вони кидають їх на убой, пачками кидають на убой. У нас же інша політика, ми бережемо людське життя. І вона обов'язково принесе результат. Насправді це залог нашої перемоги. От саме це.
Страх присутствует у любого человека. Если кто-то говорит, что он не боится ничего, он не искренен. Вопрос, какой страх? За себя у тебя нет. У тебя есть большой страх для того, чтобы не подвести тех людей, которые идут за тобой.
Що мене лякає? От мене лякає, що перестало бути цінністю людське життя. Не так. Ми звикли до втрат людського життя. Це страшно. Вона є цінність, але ця цінність перейшла в статистику. Раніше, там, рік тому, коли у нас тільки лунали постріли і когось поранили, це була катастрофа. А бачите, як війна все змінила? Одиниці, десятки, потім сотні, тепер тисячі. Тисячі загиблих за імперських амбіцій Володимира Путіна.
Війна минулого з майбутнім. Війна міфічного Радянського Союзу з реальною Україною. Війна тоталітарного богоборчого режиму з новим вільним світом. Війна людей з тоталітарним рабським мисленням, з людьми, які бажають свободи.
Які зараз найбільш важливі, шановані і поважні люди? Наші воїни, захисники вітчизни. Бо боронити державу немає більш важливішої справи зараз, ніж, ніж ця.
Все нормально.
Так привыкли к бомбежкам. Поначалу, я помню, первые бомбежки, это был ужас. Мы, мы просто готовы были под землю зарыться. А потом приспособились. Летит снаряд, слушаешь, к тебе, не к тебе.
И, и да, еще момент, и звонок вечером жене. Это вот самый такой момент, когда ты сообщил о том, что ты вышел с окружения, слезы, там, ну, это, это непередаваемый, конечно, момент.
Дима.
А, Дима. Просто Дима.
Носите с собой? Ну, конечно.
Все сделаем для того, чтобы за нами Украина спала спокойно.
Люля, люля, мій малесенький синульку, я ж тебе знайшла, як полола й цибульку. Ой, люля, люля, мій малесенький синульку, я ж тебе знайшла.
Реальний герой зараз бореться в Донецьку, Луганську, в Дебальцево, в Авдіївці. Він там. Він з зброєю в руках або з скальпелем в руках, тому що він рятує життя військовослужбовців. Він там. Зараз герой – це кожен, хто відповів для себе на саме складне запитання. Навіщо я живу?
Справа, Валя, справа, нормально.
Вальс. Для Паши.
Для
Сухоцкий.
Пушкину. Нет, Пушкину фаготы.
Третья рота, это не наша. Как бы я ни любил свою страну, да, я не уверен, что страна сможет содержать нас сама. Ну, де-факто. У нас бы не было этой формы, у нас бы не было много чего, то есть техники, еще что-то не было. Мы были голые боссы.
Берцы, смотри какие.
Ух ты.
Слава Украине, видно или?
Угу. Откуда такие?
Харьков делает.
Я по себе знаю, что это такое, развозить ребятам гуманитарную помощь и видеть их радостные глаза, что ты привез лишний броник, лишнюю каску, пищу, термобелье там, или то необходимое, что им на данный момент реально нужно. Вот, поэтому волонтеры, на волонтерах все держится.
Не все може правильно організовано. Є дуже багато і прорахунків, і недопрацювань, є багато і, знаєте, і глупості, і зради. Але все одно країна не стала на коліна, країна продовжує боротьбу і країна йде до своєї перемоги.
Українці як нація, вони е, така найдобріша нація в світі. Ми знаємо історію, коли віддавали останню пенсію, віддавали заощадження, люди збирали собі на, там, на останні дні, купляли тепловізори для воїнів.
Очень приятно, когда подписано там собственноручно, там корявым почерком, детским, там первый Б-класс, там, <laughs> такой-то, такой-то. Очень приятно, конечно.
Ой, кувала і зозуленька, кувала, кувала, а як чула, і зима буде, вона
Той оголений нерв, який мають сьогодні величезна кількість українців. І це не лише коли ти кидаєш все, береш машину і відвозиш продукти харчування, термобілизну чи карімати нашим бійцям. Там дівчата взяли квіти і пішли зустрічати наших воїнів. Немає більш важливої справи, що країна їх дуже шанує і поважає. І ставлення суспільства і до воїнів, і до оборони, і до самої держави кардинально змінилося за цей рік. І це ще одне підтвердження. Ми живемо в новій країні. Вона народилася на Майдані Незалежності під час Революції Гідності. І вона приведе нас до перемоги.
Варто шукати якісь шляхи до порозуміння, якими б вони не були. Якщо це не дасть ніякого результату, тоді можна вже вважати, що ми принаймні спробували, і це ні до чого не привело.
Вони є терористи, вони є вбивці. Не можна з ними домовлятися.
Я просто взагалі не розумію, як, як ну, наш президент може знаходитись з ним в одній кімнаті і взагалі вести ці всі переговори. Тому що хто він такий?
Є сенс завжди домовлятися, якщо є е, можливість зберегти життя.
Мы живем не в приватном обществе. Мы обязаны решать вопросы дипломатическим путем, разговорами. Что толку, если будет продолжаться война? Люди снова будут умирать. Сколько уже умерло? Скажите мне, сколько еще? <laughs> Сколько еще будет продолжаться?
Они не хотят воспринимать нас, они хотят нас уничтожить. Поэтому разгов- разговаривать, в общем-то, не о чем.
Меня не надо снимать. Хорошо.
А почему готовите здесь, на улице?
Пятый день света нету, тепла нету. Как нам выживать?
Если будет возможность, уедете?
Мы приехали из Дебальцева. По профессии я железнодорожник, работал на железной дороге, которую тоже разбомбили, Дебальцево.
Все, дом бросили, разбомбили, все, все осталось, что мы потеряли, все потеряли.
Фактически волонтерскими структурами созданы дублирующие структуры госуправления. Вся страна и очень много из зарубежья точечно помогают.
Если бы украинцы не откликались и не помогали переселенцам, которых, я думаю, сейчас уже около полутора миллионов, то все эти люди не смогли бы получить никакой поддержки, и в стране была бы полномасштабная гуманитарная катастрофа. Все делается благодаря неравнодушным обычным людям.
Люди не, не безразличны, это уже радует.
На самом деле я из тех э, людей, которые президента не критикуют. Я объясню почему. Если я более-менее понимаю, что я могу сделать, например, на месте министра социальной политики, то что бы я делала на месте президента, да я врагу не пожелаю. И вам не пожелаю. Я не знаю, кто бы сейчас мог бы взять ситуацию в свои руки. Он делает то, что он может.
Украинское общество, оно развилось куда больше, чем украинская власть. Украинская власть изменилась, но не с такими темпами. И власти надо до нас догонять. Надо учиться также быстро реагировать, меньше бюрократии, быстрее связываться. И, конечно, это чувствуется. Ну, не знаю, может, это только мне здесь так кажется, но мне кажется, что дистанция, она немного сократилась, и достучаться до какого-то министра или до президента стало немного проще, чем было.
В каждом министерстве есть люди, которые выходили на Майдан и знали, за что они выходили на Майдан. И они, надо их не, не потерять и их голос, слышать их и помогать им со своей стороны. Потому что для, для них, ну, это очень тяжелая, сложная и ржавая, скрипучая машина, которая досталась в наследство от совка.
Ті люди, які були заручниками російських терористів, але які покинули територію Донецької і Луганської областей, і зараз вони проживають на всій території України і потребують допомоги. Додатково майже три мільярда гривень ми виділяємо на допомогу тимчасово переміщеним особам. Це тим людям, які позбавились своєї хати, які позбавились роботи. І це відповідальність української держави і кожного з нас допомагати українцям, які потерпають від російського тероризму.
К премьеру я даже не знаю, ну так, мне кажется, у меня к нему вопросов нет. Мне нравится все, что он делает. А Порошенко, конечно, президент, то есть человек, он наверняка очень опытный. Опытный переговорщик, опытный бизнесмен, опытный хозяйственник. Ну, то есть у него все карты в руках. То есть мне вот кажется, если бы он хотя бы раз в неделю или там раз в месяц делал ежемесячное выступление перед украинским народом и рассказывал, какие планы, что там он сделал, что будут делать. Это было бы правильно.
Влада повинна розуміти, що це є інше суспільство, з яким абсолютно по-іншому вона має рахуватися.
Україна – це людина, а не машина, в яку вмонтовують людину. І Україна стала форпостом цієї забутої Європою боротьби за свої права і свободи.
Перемога е, – це те, коли ми більше зможемо. От чому нас не розуміють східні сусіди? Тому, тому що в них є таке слово «побєда». Це коли біда минає. А в нас, коли ми більше можемо. От коли ми більше зможемо, ніж інші, тоді ми і будемо мати процвітання.
Перемога – це коли побратаються всі і <laughs> не буде ніяких бойових дій. Це буде перша перемога.
Первая победа, которую я бы видела, такая краткосрочная, да, это то, что у нас была бы закрыта граница.
Це не є якийсь громадянський конфлікт, як це намагалася представити Росія. І це навіть не є війна Росії і України. А це є війна двох світів.
І барикада на Інститутській, вона зараз перемістилася до східних кордонів, до російських східних кордонів. І Путін дуже боїться, щоб барикада з Інститутської не стала барикадою на Червоній площі.
На відміну від тих, хто розпочав проти нас агресію, в наших серцях є віра, з нами є правда, а значить, з нами є Бог.
Якби тобі мої думки, ну а мені та й чари твої, якби тобі мої слова, якби мені тебе і навпаки, а за вікном майже весна, знає слова, майже не сказані вона, і у моїх жилах присутня, а за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все моє майбутнє, моє Майбутнє і моє життя.
Украинцы, наша держава, наша нация, она гораздо сильнее. Э, именно дух патриотизма, дух воли, э, именно желание э, сохранить свою страну, отвоевать будущее для своих э, детей, э, это действительно сила.
Я верю в победу, потому что важен внутренний э, стержень, дух народа. Поэтому раз это есть, то, вероятно, есть перспектива, есть надежда большая.
Україна має велике майбутнє, і Україна переможе, і пройде небагато років, і е, нам буде багато країн світу просто заздрити.
Ми воюємо не заради війни, а заради того, щоб настав мир. Це має пам'ятати кожен.
Якою б не була потужна сила агресора, у всі часи людства завжди вигравала та країна або той народ, який захищав свою, свою родину, свою землю, бо він сильніший духом, він має за що боротися.